Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Власне, цим відео ми хочемо розпочати нову рубрику, а саме огляд ринку землі в кожній області, ну, відповідно, в розрізі областей. Власне, ідея цього відео виникла в зв'язку з інтерв'ю, яке брало в мене безпосередньо Суспільне, Чернівецька область, і вони хотіли дослідити ринок землі там, місцевий. Не вийшло їм видати сюжет, бо на місці всі відмовилися аграрії в силу зрозумілих для учасників ринку причин. Власне, відмовились давати інтерв'ю, брати участь, але ми заглибилися глибше в це питання, виявили деякі цікаві тенденції, ну і, власне, в зв'язку з цим і виникла ідея запустити новий формат, де розповідати про те, а як же змінювався ринок землі. Відразу забіжу наперед. Є проблема, тому що мова йде про велетенський обсяг аналітичних даних. І, власне, в цьому відео ми дещо звузили і подивимось на ринок землі Чернівецької області за останні два роки. Ну, тобто, точніше, за двадцять четвертий, ну і вже майже кінець двадцять п'ятого року. В подальшому, коли наша команда вже наб'є певним чином руку, щоб це легше робилося, будемо пробувати розглянути за весь період з початку функціонування ринку влітку, в липні, зокрема, двадцять першого року. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, підпишіться на наш телеграм-канал і купіть земельну ділянку. Поїхали! Отже, за якими критеріями будемо оцінювати? Ну, приблизно за тими, які нам показує офіційна статистика. Ми постійно показуємо вам той слайд, жаліємося, і зараз чергові рази вони не оновлюють інформацію. Але, власне, там є вся інформація, просто що її треба опрацьовувати, ну, руками, бо інколи є помилки. Принаймні, треба виправити ті помилки, які вони допускають. Але абстрагуємося. Який зріз інформації ми беремо? Перше. Кількість угод. Власне, щоб ми розуміли, що відбувається. Друге. Обсяг проданої землі. Ми будемо розуміти, тому що умовно можна продавати багато маленьких ділянок, як це має місце в Хмельницькій чи в Вінницькій області. І вони по кількості угод випереджають умовно Полтавську, Харківську, Дніпропетровську, а по обсягу, тобто по кількості гектарів, навпаки, ті області випереджають Вінницьку, Хмельницьку. Тому тут завжди є оця кореляція. Ну і третій Зрозуміло, найголовніший для нас – вартість гектара. Мусимо з вами розуміти, скільки ж коштує гектар у відповідній області. Ну і вже вибачте нас, але не можемо зробити зріз, які ж там ґрунти. Тут можемо орієнтуватись лише так поверхово. І для повноти інформації теж зважте, і ми це будемо демонструвати. Ми будемо відсікати нетипові угоди. Це один, два, п'ять відсотків найдорожчих. Тому що там, де є найдорожчі отакі нетипові, це може бути помилка, нотаріус або навіть точніше система державного реєстру плутає інколи кому, і тому виходять там цифри в сто разів більші, тому що кома переноситься. Тому ці угоди треба відсікати. Інше питання – це випадок, коли купили земельну ділянку, ну, дорожче. Чому купили дорожче? Та тому, що насправді це ділянка під промисловість, якась ес ге земля під умовним Києвом чи будь-яким іншим великим містом, або під рекреацію, Буковелі, Славські, Драгобрати і так далі. Тобто вона по своєму юридичному статусу, точніше режиму, правильно казати, це сільськогосподарська земля, а по факту мова йде далеко не про сільське господарство. Нас же ж з вами цікавить класична сільськогосподарська земля. Поїхали. Що ми бачимо з вами? От на слайді видно кількість відчужених ділянок помісячно за два роки. Жовтим позначено фізичних осіб, блакитним позначено юридичних осіб. І от ви от миттєво можете бачити, що фактично за ці два роки було продано ну, геть дуже мало ділянок юридичним особам. Там далі в нас буде слайд, який підсумує цю інформацію. Але це абсолютно незначна кількість угод і навіть жодного разу не перевищила п'ятдесят. сорок два максимум. Це було там в кінці минулого року і на початку цього. В подальшому інколи тридцять п'ять і до двадцяти. Іншими словами, компанії не купують землю сільськогосподарську в Чернівецькій області. Інша графік – це скільки землі купили фізичні особи. Що бачимо з вами тут? Просідання, яке ви будете бачити у січні місяці, це пов'язане з рейдерською атакою москалів на наші держреєстри, і тому відбулося, в принципі, просідання е, угод. Тому це не звертаємо на це уваги, просто констатуємо як те, що трапилось. Все. Це не є релевантним, не є показовим для цих ситуацій. Ну і що ми з вами в середньому будемо бачити по кількості угод помісячно в розрізі Чернівецької області? Тобто підйом у нас був весна двадцять четвертого, на літо відбувається спад, Це здебільшого класична ситуація, тому що літом ідуть у відпустки, і це такий мертвий сезон трошки. І він мертвий не тому, що не продають, а тому, що не купують і тому, що нотаріуси не оформлюють. І це з цим пов'язано. Зрозумійте, що є райони, де один нотаріус це робить, і тому все зав'язане на нього. Далі осінь, і ми бачимо до зими вирівнювання, ну і спад взимку, це пов'язано з хакерською атакою, нічого такого. В лютому стрибок, бо це відкладений попит, і в подальшому спадання місяць вгору, місяць вниз. Тобто, що ми можемо сказати? тисячу триста угод ми приблизно мали в середньому, ось якщо ми беремо за двадцять четвертий рік і початок двадцять п'ятого. І в двадцять п'ятому ми маємо стабільне спадання до тисячі угод в середньому, якщо вирівняти ось тут. Ну і останній місяць десятий не беремо до уваги, бо неповна статистика надана Д З К. Тому це так. І от для нас тисяча угод – це середній показник. Підсумок який? Підсумок полягає в тому, що з другої половини двадцять п'ятого року ми спостерігаємо в Чернівецькій області скорочення пропозицій. Бажаючих продати мало. Компанії не купують. Компанії це можуть бути і фермера, фермерські господарства або якісь там товариства і так далі, дивлячись, хто як працює. Тобто левова частка – це фізичні особи, ну і мова йде про тисячу угод. Переходимо до наступного слайду. Площа. Зрозуміло, що воно корелюється з угодами, там далі буде слайд, який це порівнює. Дивимося на середні площі відчуджених. Друга половина так само, це більше трішки тисячі ста гектарів, потім просідання до вісімсот сорока відбувається. В подальшому наприкінці року у нас осінь стабільне зростання. Знову ми виходимо на плато в тисячу сто — тисячу двісті. Зрозуміло, падіння в грудні, в січні, стрибок відкладеного попиту в лютому тисячу гектар. І після того стабільне спадання, і ми зараз фіксуємося на вісімсот і навіть менше, бо вісімсот ми вже не витягли у вересні, і в серпні, і в липні. Тобто, в принципі, відбулося спадання. Те саме взаємопов'язане з тим, що ми бачили вище по кількості угод. Ну і це площі, які там були набуті юридичними особами. Бачимо, що це геть смішні площі тридцять, сорок, двадцять гектарів, два, п'ять. Тобто юридичні особи далеко не в фаворі в Чернівецькій області. Наступний слайд – середня ціна. І отут ви будете бачити цей стрибок. Синім це знову ж таки юридичні особи, жовтим фізичні особи. Так, Відразу видно нетипову ситуацію, де фізичні платять більше за юридичних. А ви будете казати: Олег, так ти ж завжди розповідав, що навпаки юридичні платять більше. В інших областях ми з вами будемо свідками цього. Вочевидь, Чернівецька область в цьому випадку інша. Тобто це ознака того, що тут купують не конкуренти. Тому що коли ти конкуруєш, ти схильний завищити ціну, бо ти купуєш по наміру, ти готовий платити більше. Є причини, чому ти на компанію платиш більше. Якщо юридичні особи купують дешевше, ніж фізичні, це означає, що вони купують по переважному праву, де їм байдуже, вони можуть написати просто не нижче ен ге о. І все. І їх влаштовує. Якби ми провели статистичний зріз і могли відкинути відсоток один, два, п'ять, де ділянка вартує ен ге о або близько для ен ге о, тобто там на пару відсотків, думаю, що там би ще було нижчі показники по юридичних особах саме. На жаль, ми не зробили ще цього через брак часу і брак, власне, інформації з цим ен ге о. Тому рухаємось далі. Фізичні платять більше. Ось ми свідки, як росте середня ціна. На початку двадцять четвертого року мова йде про сімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто тисяч за гектар. Влітку ціна підростає до ста вісімнадцяти тисяч, але вона коливається, бо там і дев'яносто п'ять, і сто. У вересні двадцять четвертого сто шістдесят, потім спадає до ста двадцяти. Взимку ми вийшли з вами на оцей стрибок, де ціна склала сто вісімдесят плюс. Вочевидь, хтось щось закривав. Нагадаю, це поки що брудна ціна. Тобто це і, і завищене, і не завищене, це дуже загальне. Потім впали ми знову е, у лютому, за підсумками лютого, березня до дво-, до ста тисяч, щоб зрости аж до двохсот сорока п'яти. Це в квітні, дійсно в квітні був су-, суперстрибок в середньої ціни по Україні. Знову впало до ста сорока, і ми бачимо, що ось компанії купляють за безцінь, що знову ознака, що вони купують по переважному праву. Ну і ось ці стрибки, двісті тисяч зафіксовані. Останній показник не беремо, бо дані за шість днів жовтня не підходить. двісті тисяч ціна і ненормальна висока ціна в чотириста тисяч. Що ми робимо, щоб зрозуміти? Відкидаємо, і от вам зараз покажемо на наступному слайді, відкидаємо два відсотки найдорожчих. Просто зрізаємо ті, які були найвище в Excel, відрізали. Отже, відрізаємо ми два відсотки найдорожчих і миттєво вирівнюється ситуація. Пропадають тут двісті п'ятдесят тисяч, їх більше нема, ціна в сто шістдесят.
Пропадає чотириста тисяч, тут мова йде про сто сімдесят сім. Ну і ці підтягуються. Що ми бачимо, коли забрали два відсотки нетипово найдорожчих? Ціна коливається в межах вісімдесяти тисяч, ось тут, з підростанням в кінці восени минулого року до дев'яноста-ста тисяч, отут. Стрибок в нас відбувається у квітні до ста шістдесяти тисяч. І, в принципі, воно десь фіксується от в межах сто шістдесят — сто п'ятдесят тисяч, навіть в середньому. Ось ця лінія. Тобто, дійсно, з весни цього року відбувся істотне здорожчання землі, тому що мова йде, ну, ледь не в два рази, якщо ми говоримо про Чернівецьку область. З дев'яноста ста до ста шістдесяти. Тобто це шістдесят відсотків, сімдесят відсотків. Це дуже вагомо. Подивимося, як буде в інших областях. Відверто вам забіжу наперед, ми ще тільки починаємо їх досліджувати. Взяли Чернівецьку, бо це маленька область, ми розуміємо, обсяг невеликий, щоб, в принципі, обрати правильну методику, як з цим рухатись. Ну і, власне, що ми робимо далі? А ми прибираємо ще п'ять відсотків найдорожчих. Ну, тобто пробуємо зрозуміти, наскільки багато оцих дорогих. Таким чином досягаєш чистоти цього процесу. Ну і прибравши їх, ми бачимо, що, в принципі, ціни плюс-мінус лишаються в межах того, тобто стартує з сімдесяти, підростає до вісімдесят-дев'яносто, і стрибок у квітні до ста сорока, і в принципі десь ціна отут сто сорок — сто п'ятдесят. Тобто можна чітко говорити, граючись в таке відрізання, що в принципі ціна зараз фіксується в межах не трьох тисяч доларів, а в межах десь приблизно чотирьох тисяч. І це, я повторюю, мова йде про середню ціну. Значить, є дорожчі і є дешевші. Це зріз за місяць, але середньої ціни, з якої відкинули ми два відсотки чи три відсотки найдорожчих. Ну, тут ще ми робимо, власне, ось зрізи цих графіків, щоб зрозуміти, як, як себе поводить, якщо відбирати. Бачите, в юридичних особах, це зелений і такий жовтенький, коли ти прибираєш, практично нічого не змінюється. Це свідчить про те, що юридичні особи, в принципі, за таку ціну купували. Але я кажу, що якщо ціна настільки низька, порівняно з фізичними, це означає, що насправді вони купували дорожче, просто решта йшло по кешу. І якщо ми дивимося на зріз, бо це показано фізичних осіб, блакитна і помаранчева. І ми бачимо по фізичних особах зріз блакитна – це п'ять відсотків ми знизили найдорожчих, а помаранчева два відсотки найдорожчих.
І от що ми з вами бачимо, що в принципі зберігається все, крім квітня. От в квітні відбувається розрив, бо з найдорожчими це сто шістдесят шість, а так ми бачимо сто тридцять вісім. А я вам нагадаю, що а якщо не зрізати, то двісті сорок шість. Тобто тут не влізло б на графік, десь отут би був показник. Ну от, власне, цей графік, в принципі, демонструє, що наш підхід щодо обліку цього цілком логічний. Ну і далі ми ще там зробили середня процентна зміна ціни. Ну і от ми бачимо, як у нас змінюється на скільки відсотків ціна, якщо ми там виключаємо. Це таке, це радше для нас. Підсумовуючи все відео. По-перше, Чернівецьку взяли, бо маленька, зручно рахувати. Обсяг ринку невеличкий. Ну, тобто мова йде в середньому про тисячу сто угод, це в найкращі часи, а зараз про вісімсот, сімсот і навіть менше, вочевидь. Тобто ринок спадає. Ми з вами стали свідками, як спадає кількість пропозицій на цьому ринку. Далі. Компанії, юридичні особи неактивні в Чернівецькій області. І ті, хто купують, це ті, хто мають доступ до землі. Вочевидь, ну, це можуть не завжди бути фермерські там господарства, бо вони можуть передати переважне право. Але це ті, хто пов'язаний з землею, це не чужі гравці на цьому ринку. Фізичні особи купують істотно дорожче, і по них треба, власне, орієнтуватися на ту середню ціну. І що ми бачимо? Ми бачимо різкий стрибок ціни у квітні цього року і скорочення з того часу пропозиції. Дійсно, бажаючих продати менше, менше, менше. Йдемо на спад. Відповідно, ми з вами повинні розуміти, що це буде штовхати ціну вгору. Да, вона з квітня просідає, але це тимчасове явище, тому що не зростає пропозиція. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, нам сподобався наш аналіз. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, підпишіться на телеграм-канал. Можливо, якщо буде, власне, багато лайків і цікавості до такого формату, ми в телеграмі будемо розкладати це більш детально по кожній області. Ну, напевно, пі ді еф завантажувати не будемо, щоб не користувались конкуренти без посилання на нас, бо ми стали свідками того, як дехто скористався нашими даними, навіть нашими словами написав, тільки поставив своє ім'я. І купуйте земельну ділянку.